Право на відстрочку має бути реалізоване. Якщо ви не подали заяву на відстрочку, то вас можуть в будь-який момент мобілізувати, незважаючи на те, що у вас є всі документи, які підтверджують право на відстрочку, навіть якщо ви раніше отримували відстрочку, але з якихось причин, наприклад, ви перебуваєте за кордоном, ви не змогли її продовжити своєчасно, вас можуть мобілізувати. Звісно, людина, яка буде перевіряти ваші документи, там працівник ТЦК чи СП, може зважити на якісь ваші обставини, а може і не зважити. Таким шляхом іде судова практика. Таке є роз'яснення Верховного суду, що право на відстрочку має бути реалізоване. Що є доказом реалізації права на відстрочку? Факт подання заяви на відстрочку чи на продовження відстрочки. Ви переймаєтеся тим, що у вас не буде доказів, що ви подали заяву на відстрочку, якщо ви фізично підете в ТЦК та СП. Дійсно, така ситуація може бути, тому що що є доказом, це другий примірник з штампом, вхідним номером, що у вас заяву прийняли. Часто такого не надають можливість. Деякі ТЦК ставлять той вхідний номер, деякі не ставлять на вашому примірнику, а дають хоча б сфотографувати ту вашу заяву, а деякі взагалі не дають вам нічого, кажуть, не будемо тебе приймати заяву і все. То, щоб мати додаткові докази того, що ви все-таки подали заяву, і завжди можете подати пошту, але подавати, звісно, треба правильно. Але то інша історія. Якщо ви своєчасно не подасте заяву на відсрочку, вас десь затримають, вас десь відвезуть вже в якесь ТЦК, не обов'язково це навіть те, де ви стоїте на обліку, вас цілком законно мобілізують. А є категорії права на відсрочку, по яким ви не зможете потім звільнитися з військової служби. Наприклад, якщо у вас дитина з інвалідністю до 18 років, якщо вас мобілізують, ви потім не звільнитеся, тому що підставою для звільнення є наявність дитини з інвалідністю після 18 років. Ну, так криво написано. Або якщо ви викладач, педагогічний працівник, ви маєте право на відсрочку, але ви не будете мати права на звільнення за цією підставою. Так само, якщо ви є студент даної форми навчання, у вас все нормально по послідовності, ви маєте право на відсрочку, але ви не будете мати права на звільнення з військової служби. Так само, якщо ви мали інвалідність, вона у вас <laughs> закінчилася, і ви не отримали нової інвалідності, бо зараз внаслідок цієї реорганізації, і ви не утрудили себе, щоб отримати пенсійне посвідчення, яке є підставою для відстрочки, вас також можуть мобілізувати в цей період. Тому завчасно подбайте про реалізацію свого права на відсрочку.